На порозі Новий рік, чим вас всіх вітаю.
Всім достатку вам повік щиро побажаю.
Миру, радості, добра зичу вашій хаті.
Щоб усі були здорові, мудрі і багаті.
Дорогим учителям побажаєм щиро жити в злагоді, добрі, а головне з миром.
Нехай рік змії для вас принесе надію. Будьте всі здорові ви, не втрачайте мрію.
А для всіх працівників нашого ліцею побажаю щастя я кожному в оселю.
Хай горить яскрава зоря, подарунків буде море, щастя вам, позитиву, хай складається рік щасливо.
Ну а нашим ліцеїстам успіхів в навчанні побажаю щиро я без жодного вагання.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день був радісним і щасливим, щоб здійснилися всі задуми і мрії, і щастям повнились надії.
З Новим роком всіх вітаємо! Перемоги всі чекаємо! Хай Україну оберігає доля, бо незламна наша воля! Щасливих свят і днів в новому році!
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима на святковим теплом обійме.